Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Lexus LX570. Не працює нормально пічка, і попередні заміри показали 35 градусів навіть середнього дефлектора. Тобто це зовсім немає тепла. Зараз спробуємо розібратись, чи це радіатор пічки забитий, чи може заслонки не роблять. Поїхали. Промили вже радіатор пічки, були камінці, хімія попрацювала, розтворила, мабуть, перекрили камінці прохід. Зараз 88 градусів у нас на апараті, 79 в машині, 78. Продовжує набір, з усіх дефлекторів гарне тепло йде, тому маємо гарний результат. От. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису. Звертайтесь, помиємо ваш автомобіль. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!